Це Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Працівники цього закладу отримали нове обладнання для зберігання та перевезення вакцин. Завідувачка лабораторії особливо небезпечних інфекцій центру Ольга Маркович показує новий холодильник.
Лабораторія особливо небезпечних інфекцій займається дослідженням матеріалу із об'єктів довкілля, а також матеріалу від людей на виявлення збудників особливо небезпечних інфекцій, таких як, допустимо, холера, туляремія, чума, які високопатогенні і можуть викликати захворювання великої кількості людей. Безпосередньо цей холодильник, морозильна камера низькотемпературна на мінус двадцять, вона необхідна нам для зберігання тест-систем для дослідження сучасним методом полімеразно-ланцюгової реакції. Проводяться дослідження методом П Л Р, і в холодильнику будемо зберігати ці тест-набори.
Це холодова камера для зберігання вакцин. Її придбали для Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики центру Лариса Зарембо.
В березні місяці камеру представник ЮНІСЕФ протестував, інсталював, тобто підключив і склав нам відповідний документ. Тобто на сьогоднішній день камера працює, функціонує. Якщо заїжджає вакцина, отримуємо вакцину по розподілу наказу Міністерства охорони здоров'я, маємо місце, де зберігати її безпечно в умовах дотримання холодового ланцюга. Об'єм її внутрішній складає сорок кубічних метрів. Тобто всі партії, які ми будемо отримувати вакцини, будуть розміщені в цій камері.
Лариса Зарембо розповідає, як користуватимуться холодовою камерою.
Коли не було такої станції, зберігали і отримували вакцини Департамент охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я. В них був свій склад, і на сьогоднішній день є свій склад, вони зберігають вакцину. Але постановою Кабінету міністрів від дванадцятого травня чотириста сімдесят три цей функціонал отримання, зберігання і видачі імунобіологічних препаратів до пунктів щеплення, тобто до пунктів вакцинації, переходить на наші функції, зобов'язання. Завдячуючи Міністерству охорони здоров'я, повністю готові до роботи, до отримання, до зберігання і видачі імунобіологічних препаратів.
Окрім холодильного обладнання, для Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб придбали й три автомобілі – легковий та автобус, який використовуватимуть для мобільної вакцинації, а також мікроавтобус для перевезення вакцин. Такі ж отримали й в інших областях України. Про авто для перевезення вакцин розповідає заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін.
Автівки були закуплені офісом ЮНІСЕФ для того, щоб забезпечити безперебійну доставку вакцини до кінцевих пунктів вакцинації. Мова йде про те, що це спеціальне обладнання автівки, яке містить в собі такий холодовий куб, в якому можна транспортувати вакцину. Цей холодовий куб, він прекваліфікований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, тобто це означає, що він підтримує одну і тому ж саму температуру під час транспортування без ніяких ризиків її зниження.
Обладнання для обласних центрів контролю та профілактики хвороб закупили для того, аби заклади могли зберігати, розподіляти та перевозити вакцини до пунктів щеплення, розповів Ігор Кузін.
Міністерство охорони здоров'я є учасником проекту Світового банку, який реалізується Міністерством охорони здоров'я. І існує декілька типів обладнання, яке отримує вказаний центр. Перш за все, це холодове обладнання, холодове обладнання, яке необхідне для зберігання вакцин і для зберігання лабораторних розхідних матеріалів, оскільки кожен з таких виробів він потребує особливого холодового ланцюга. І друга категорія обладнання – це лабораторне обладнання для діагностики ковід дев'ятнадцять. Центр контролю та профілактики хвороб використовував свої власні прилади, але найближчим часом вже сформована заявка, і він зможе отримати додаткове оновлене обладнання для того, щоб лабораторні потужності були дійсно на високому рівні.
За словами Ігоря Кузіна, загалом в усій області України МОЗ закупив понад п'ять тисяч одиниць спеціалізованого холодильного обладнання за підтримки Світового банку. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.